Привіт! З вами Неля. Чогось цього разу не дало мені поставити картинку на заставку. Дуже дивно. Але вже як є. Зараз ми з вами трошки попрацюємо. Моє горло ще не в порядку, тож багато балакати не планую. Але, але, чом би трошки й не потеревенити, чи не так? Значить, я нині в'яжу із Alize Puffy Fine. Зараз увімкну спалах і буде все видно. В'яжу із Alize Puffy Fine жилетку теплесеньку, гарнесеньку. От. І вже прийшла до пройм і до плечей. Так, усі повідомлення. Повернути пристрій назад. Кому повернути? <laughs> Та що ж таке? Мені ось так треба зручно, щоб було. Ага. Так, заблоковано, то заблоковано. Так. Зараз буквально кілька рядів зробимо для переда і для спинки. Спинка в мене гладенько в'яжеться, перед у мене в'яжеться перлинною в'язкою. Це відома в'язка, просто на таких нитках вона виглядає об'ємно і пишно. Тож трошки попрацюємо і робота просунеться. Що я зрозуміла за вже роки ведення блогу, влогу, так це те, що у всьому важлива регулярність. Ваша робота буде соватися і якось ефективно і швидко робитися, якщо це все буде регулярно. Навіть якщо ви просто по десять хвилин в день будете робити що-небудь, до чого ви там ідете, до якої цілі, то це вже буде краще, аніж сподіватися, що в якийсь один день ви десять годин будете то робити, бо ви не будете десять годин то робити.
Ось така, таке життя. Ну і так само все входить у звичку, коли ви щось там робите кожного дня, не обов'язково в один і той час, але кожного дня щось ви, певне, якусь дію робите, то потім вам уже легше впоратися, знайти час на це і просунути роботу. <laughs> Ось такі маленькі істини. Вчора ми закривали петлі під пройми, а зараз ми в'яжемо до вирізу і спинку так само будемо до шиї вив'язувати. Потім наміряємо, а потім знову пов'яжемо, і знову наміряємо, і знову пов'яжемо. Потім розпустимо, потім пов'яжемо, обв'яжемо, зшиємо і будемо носити. Ось такий. <laughs> Щодо в'язання, є у мене плейлист Alize Puffy на основному каналі. Трохи згодом я залишу посилання і під основним відео, і під усіма короткими відео, які, можливо, будуть із цього стріму.